Доброго дня, друзі! Усім миру, добра, благополуччя, всього найкращого і таких приємних турбот, які вони у нас <laughs> сьогодні, тому що прийшла з роботи і до всього зазирнути, зазираю, але мені то приємно. У нас сьогодні е, тотальне обгородження подвір'я, того, де птич, птичка наша ходить, е, там, де кури, качки. Ну, от все по порядочку зараз покажу, але хочу разом з тим сказати, у нас продовжується дощик. Кожного дня нас так собі гарненько поливає, і он, бачу, знову хмариться. От, таке сонечко, вітерець. Сонечко виходить дуже парко, от, але вітерець то додає свіжості. Ну і он такі хмарки, знову сунеться така. Видно, що дощова, от тільки така хмарка найде, відразу починає накрапати дощик. У нас знову знайшлися яйця цесарки. Обкошував Юра за хлівами, за гаражами. От, і ось знайшов таке кубельце. Я то здогадувалася, що десь, можливо, вони тут несуться. Ну, але, але не лізла, думаю, поки хай понесуться. Ну, але от тепер скошена навколо кропива, тільки цей один кущ лишився. То я тепер не знаю, чи вони будуть тут продовжувати нестися, чи ні. Але яйця зараз заберу, скільки там їх є. дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять яєць. От, я їх зараз заберу. Напевно, що одне лишу. От, звідти забрала, але ще йду, зараз дещо вам покажу. Дивіться, підходжу. Ось отак здалечку від нас до сусідньої хати. Там, де я знайшла самі перші яйця, напевно, що. От, і ось цесарочки <laughs> наші лежать. Тут собі покупуються у пісочку. Оточили горіх молодий. От. І під цим горіхом теж ще не до кінця скошено. Ну, обкошено вже кругом, але тут не до кінця скошено. І оце ж, я думаю, зазирнути, чи ну вони де тут також не мостять гнізда і не несуться. Зайду з іншої сторони, ну, здається, нібито і не видно. От, може, може, просто полюбляю тут сидіти, не знаю. О, собі тобі пішли. Я прийшла, їх потривожила, вони собі пішли далі. От, а я пробираюся, пробираюся. От, ні, не бачу, немає.
А, значить, вони тут просто собі сидять під цим горішком. Ну таке. Ну, пішли он собі. Нагнала я їх. Ну, можливо, це вони і там неслися, а просто сюди ходять покупатися. Ну що, підемо дивитися, що там Юрасик придумав. Загорожка подвір'я. Така дешева і сердита називається. Що, Юра, поламалося? Ні? Заправляєш?
Ага. Вчуся. Перший раз. Ей, ага, ага, ага. Бачиш, який кустяку? Тепер вроді її на двоє треба розділити. О. О.
Так, он така сітка лежить. Тоненька, недорога. Але в нас вже нею багато що позагорожувано, повідгорожувано. Там, де ходять ці курочки, це сиренята, каченята, а це вирішили повністю по кругу її дати. І щоб все сиділо на подвір'ї. Ось так Юра кльопає нею. Ось вздовж від хати, поза малиником, поза тими штахетами, що не зрозуміло, що, чи то штахети, чи що. Тому що <laughs> вони ні початку немає, ні кінця немає, вони там просто стоять. От, от малиник відгороджують від садка. Б'є старенький такий, бачу, оце штахети на кілочки. Ну і ось таку сіточку натягує, прикопує її трішки, так як ми оце каченятам городили, степлером прикляпує. І вже знаєте, що е, кури не полетять от через таку сіточку нікуди. Хоча кури нас не проблема, кури і так нам особливо нічого не, не роблять і ніде не летять. Але проблема в наступному. Е, почали бродити дуже качки. Е, бродять по городах, по дорозі. От, і знаєте, буває так, е, їде машина, сигналить, там призупиняється, поки то вони де перейдуть, це такі якісь незручності створюються людям. От, а інше може бути таке, що десь хтось поспішає, чи що, чи та не подивиться, не добачить, то, то для чого? Нащо має десь там ходити оце по, по цій дорозі? Вирішили повністю їх отак. І це, значить, буде ось туди далі до города по здровима, ось звідти відро по сіно, до сіновала, від сіновала і далі до стовпчика зробить таку якусь фірточку, щоб вона було проходити на город. От, і все. І тоді у нас е, будуть, ну, будуть закриті качки, кури. Це сиренят уже, знову ж таки, можна буде випустити. Ну, як я можу, скажіть, там ходити, кругом заглядати і не <laughs> підійти, не показати вам. <laughs> Дивіться, дивіться, о, король саду, дельфініум. Дивіться, яка, яка краса, правда?
Ось за такою сіточкою, хто знає, у нас молоднячок качки підростали. Тут вони так всередині загороджено такий кружечок. Вирішили розгороджувати не будемо, ця хай лишається, тому що, ну, літо починається, хто знає, можливо, знову качки почнуть нестися, сядуть, то десь до осені ще якісь будуть каченята, чи що. Тут буде молоднячок ходити. Ну, ось так як нас ось тут перерос... переростає, да, підростає. Ось така краса, цесарята, теж з такою сіткою. Хочу сказати, що доволі таки бюджетненький варіант і доволі непоганий. Вони не, ну, не летять. Не летить нічого через неї, на неї вони не вилітають. І не треба вкладати багато грошей, щоб е, обгородити їх. А ось так нормально. Бентамочку з трьома маленькими кохами сюди до неї, вона випадково зайшла до них. То вже, каже Юра, я її вже не виганяв. Так вона тут лишилася, і бачу, три, три цих малих курдуплики біля неї теж є. Прийшла, каже Юра, подаєш їм, тому що я не давав, нічого не наливав. А вони, дивіться, вже прямо йдуть до рук, тому що водички не було. Зелені хочуть. Ой, вже готова із рук <laughs> довбати. Дуже люблять салат. От. І це я зараз поки так до кожного підійду, знаєте, все позакидаю, можливо, навіть уже дощ розпочнеться. І ніби отакі хлопоти, турботи, але мені вони, знаєте, дуже приємні. Ось це походити по наших цих пташечках. Навіть Петрусик сьогодні до мене битися не лізе, <laughs> тому що знає, що несу смаколик, дивіться, вже теж залюбки подобує. Фазаночка сидить. Фазаночці вже сьогодні п'яте, так? От, фазаночці е, десь за тиждень, можливо, трішки раніше вже виводити. Будемо бачити. Голубчики теж злітаються на салат, на бур'янець, на свіжу зелень. Зараз всьому ще понасипаю, поналиваю. Кохи далеко не йдуть, чи то відчуваю, що наближається дощ, гроза, чи то що. От, але тут собі близенько біля хліва. Але є одна приємна новина, що стосується їх. Вони таки почали нестися, зараз покажу. Ось, тільки що знеслася біла коха. Тут одне яєчко, ви не дивіться, що воно одне, тому що попередні я забирала, але вони занеслися обидві, і біла, і чорна. Забираю чому? Тому що великі кури, коли лежать яйця ось в гніздах, то великі кури бійці на ніч намагаються ось так всістися куди-небудь, аби де яйця лежало. Тому я яйця відразу забираю, а вони собі, коли почали нестися, то будуть нестися. У, у нас щось зривається неймовірне. Дивіться, що починає робитися. Находить хмара, зривається вітер. Юра у мене обкошує, готує площу до того, щоб погородити далі. І е, ну, намагався, якби, і намагається, щоб сьогодні до вечора це зробити, тому що завтра ми е, в Житомир їдемо знову у лікарню. От, а він каже так, хочеться, щоб вже завтра їхали і просто спокійно хліби відкрили, все випустили і, і були спокійні, що вони вже ніде не будуть бродити, ні по городах, ні по дорозі. Ну, не знаю, як нам це вдасться. О, ну все, поки що перерив.
Поки що перерив. Юра гукає, я в хату. Я ще не, <laughs> я ще не додавала. Зараз ще водички поналиваю і ще у мене свині. От поприносити їм качанчики. Чи можу вже чекати, поки перейде? Ну, я хочу сказати, що короткочасні, дуже короткочасні ось таке воно, знаєте, найшла хмара. Бачите, зараз таке вітер перегнав, пройшло. Трішки, трішки вчора ввечері дощило. Довшенько ось, а так в основному, ну ось, ось такими поривами. На завтра вже стоїть якби погода. Починають збігатися до хліва <laughs> бігунки, бігунки вперед. Хоч вони такі, що вони вам зараз, знаєте, біжать, біжать до хліва, он, подивіться, розворот і побігли під дощ. Погода супер. Падає дощик, не холодний абсолютно. Небо <laughs> прояснюється і знову захмарується. Ну, ось так. Така погода. Дощ п'ятихвилинка. Не встиг початися, вже скінчився. Знову таке сонечко вийшло. На одну сторону десь погримує. Не знаю. Буде знову, напевно, що. Ну, але поки що немає, то робимо щось далі. Ну от вам ще один доказ того, що дощ скінчився, бригада бігунків на, на виліт, чи то на вибіг, не знаю. І давай по городах. Кріль наш собі з усіма дружить, <laughs> кругом мандрує, ввечері закинем. <laughs> Ще що, як в цьому, як у віршику сидить і лапками чевиряє. Вже по черешні. А, дівчата налякали. Так, одних нагодувала в вольєрі, другі позліталися їсти так. Добре, ще швиденько свиням і на город. Свинякам качанчиків. <laughs> Це в нас ця, що любить курчаток поласувати. Але вже нібито тут сюди вони до неї не заходять. Ну і поки там не зробимо, переганяти не будемо. Значить, поки дощ, то на городі можна полоти бур'ян. Легко, гарно политься, а ще можна довисаджувати, що не довисаджувала. Тим більше, що кури у мене тут накидають соломи, а це у мене трав'янисті гібіскуси. От, у садочку місця малувато, тому що їх у мене тут аж шістнадцять штучок насходило. То я їх зараз висаджу там, де мене Юра фрезував. От, і так як я про них читала, як вони ростуть, то я думаю, там буде дуже файно, як вони собі поприймаються та зроблять таку собі стіну гібіскусів. А як Юрі файно виходить.
То в Юрі полутай. Зато в тебе нічого тут сьогодні не виходить.
У мене все виходить, я на город іду садити.
Що? З телефоном пройтися й побалакати.
І це треба.
А що допомогти ось до пітлиця?
Післяться, тому що парку.
<laughs> Висадила гібіски ось так в кутку города. От, звідси де ожина, де ще очітки трішки є, кущик лохини посаджений. Ось, ну, а ось тут мої гвоздики ряд, але гвоздики у мене вже геть, геть, як бачите, поріділи. Гвоздики позамовляли, а це все, що лишається, лишаю поки що на насіння, ну і ще окрім тих кущів, які ще не квітували. Вони ще будуть цьогоріч квітувати, тому хто бажає, а люди запитували. От я сказала, що будуть, але будуть пізніше, коли почнуть квітувати, я буду бачити, які вони і що. От, цих, що викопувала, викопувала ще навіть і сьогодні. Е, ну, це все, це все треба полоти. От, з тих, що викопувала, дивіться, лишала, щоб не збирати насіння, так, сіянці, щоб не сіяти, відламувала один корінчик, от, і лишала. Йдуть дощі, я думаю, що вони гарно поприймаються. Ось так по, полишала і так геть-геть, вздовж де викопувала, кущі такі гарненькі, потужні, розгалужені, тому, ну, тому було з чого відламувати. Прийшла Юрі по кражика, думаю, що це де гупає? А це Іван. Іван, ти що там за курорт собі влаштував? <laughs> Добре там? Одихаєш, ніхто не тривожить, да? <laughs> Молодець, відпочивай, відпочивай далі. Дивись, тільки не засни. Качки як відчувають, що їм сюди треба заходити, <laughs> і будуть закриті. Ще небагато лишилося, ще ця сторона і від подвір'я, і все. Але що, знов, знов хмариться, і знов уже дощик помрикує. <laughs> Отак сьогодні і живемо, да, Юра?
Да.
Все помаленьку.